Війна – це величезний стрес для будь-якої людини, і психологічна підтримка військовослужбовців після бойових завдань надзвичайно важлива. Як це відбувається у 21-й бригаді, сьогодні дізнаємось.
Чоловіки, вони іноді соромляться показати свою слабкість і тримають все це в собі. Воно накопичується і потім вилазить така буря неприємних емоцій, тому дуже важливо, ми завжди на цьому наголошуємо. Якщо бачите, що з побратимів хтось себе інакше поводить, то потрібно до нас звернутися. Людина може закритися в собі. Тобто, от є такі, знаєте, душа компанії, який постійно сміється, всіх веселить, і тут людина різко закривається. Тобто це є одним із основних таких признаків, коли потрібно звернути увагу. Тобто завжди я кажу, якщо ви не тільки за себе думаєте, дивіться за побратимом, бо від нього залежить і ваше життя, тому що якщо ви вдвох десь на позиціях, і він вийшов з ладу, скажімо, то це загроза і для нього, і для вас. Тому дуже важливо звертати на це увагу, коли людина перестає спілкуватись, коли людина не спить, коли в нього погіршується апетит. Завжди треба звертати на це увагу. Ми співпрацюємо з притулком для собачок, і коли хлопці перебувають у нас на пункті, ми їх возимо, тобто вони декілька днів стабілізуються, ми їх веземо до собачок, і це треба просто бачити, коли хлопці, знаєте, така як сіра хмаринка, а тут собачки, і вся посмішка на всі 32, і в нас іде такий діалог, тобто в більшості хлопців є собачки, котики, які вони привозять там з зони бойових. Вони обирають собі тваринку і гуляють з нею. Тобто це дуже позитивно впливає, для них це зовсім інша атмосфера, вони трошки згадують про дім. Так само у нас є іпотерапія, ми співпрацюємо так само з кінним клубом і возимо до хлопців до конячок, навіть їм дають покататися, всі дуже в захваті, там є велика конюшня, про кожного коника їм розповідають. Це так само зміна обстановки, і вони міняються просто в обличчі, і вже зовсім інший настрій.
Є базові речі, з якими сходяться і мусульмани, і атеїсти, і будь-яка віросповідання. Є базові речі, базові потреби, які ми можемо про що таке мужність, що таке бути батьком, що таке бути сином, що таке бути громадянином, патріотом, багато-багато інших речей, які косвенно, але вони все ж до Бога ведуть. Да, він воїнствуючий атеїст, але він мій побратим. Да, отаке, да, був такий час, ми разом воювали в правому секторі, і це не як сказати, він каже, я маю тебе слухати, бо ти мій побратим. А ще з нами був третій побратим, він дуже такий посвячений язичник, рідновір. Весь в рунах, такий завжди. І от ми язичник, християнин і воїнствуючий атеїст, і у нас на позиціях такі, але ми разом риємо ці окопи, воюємо, і такі от <laughs> розмови. Да.
Що ви відповіли йому, коли він запитав вас, чи будеш ти молитися за атеїста?
Я кажу, двічі. <laughs> Двічі буду молитися.